А ми думали, ти нашу Софійку і справді любиш. А це лише на словах було, каже мені невістка, дружина мого рідного брата. І сам брат туди ж став картати мене, що я невдячна, бо вони Софійку змалку до мене приводили, навіть дозволяли з нею гуляти, а інколи і на ніч мене її залишали, а тепер, коли дитина виросла і потребує моєї допомоги, я забула про все добре, яке вони для мене зробили. Мова йде про квартиру. Племінниця моя заміж надумала виходити і вирішила, що вона хоче жити окремо від батьків. І Софія, і мій брат з дружиною добре знали, що у нас з чоловіком є новенька придбана в новобудові квартира. Ми там зробили ремонт і зачинили її до кращих часів. Був період, коли мій чоловік їздив на заробітки, добре заробляв, і щоб гроші не пропадали, ми вклали їх в нерухомість. Самі ж ми живемо в нашій старій, але доволі просторій квартирі. Нам з чоловіком по 42 роки, у шлюбі ми вже майже 20 років, але у нас немає дітей. Тому ми так і прив'язались до племінниці. Я хресна мама Софійки і ніколи нічого їй не шкодувала. Ми з чоловіком дуже хотіли та й досі хочемо мати власну дитину, але у нас не виходить. Софійка дала нам ту любов, якої нам не вистачало, а ми, в свою чергу, віддали їй свій батьківський потенціал. На всі дні народження я купувала племінниці дорогі подарунки, часто це були золоті прикраси. Про гроші навіть і мови не було. Якщо брат казав, що дівчинці щось треба купити, ми давали ту суму, яку він просив. Коли Софійка поступила в університет на платну форму, брат став скаржитись, що у них немає грошей. Ми тоді з чоловіком порадилися і вирішили, що все самі оплатимо, аби лише племінниця вивчилась. Одним словом, я справді вважала Софійку своєю донечкою і нічого їй не шкодувала. Але зараз йдеться про трикімнатну квартиру в новобудові. І брат з дружиною вважають, що я маю подарувати це житло їхній доньці. У вас немає дітей. Навіщо вам стільки всього? А Софія життя розпочинає, треба її підтримати зараз, а потім в старості вона вас за це пригляне, міркує мій брат. Якщо його послухати, він начебто і правий. Але хто його знає, як воно буде. До того ж, невістка завжди ревнувала, коли дівчинка приділяла мені занадто багато уваги. Я це помітила ще з дитинства. Тож чи дозволить невістка колись, щоб її донька про нас з чоловіком дбала? Невідомо. Тому ми вирішили, що в нову квартиру колись самі переїдемо, а стару будемо здавати, і за гроші з оренди жити будемо на пенсії, якщо так станеться, що своїх дітей у нас не буде. Бо я, незважаючи на свій вік, ще не втратила надії стати матір'ю, а раптом. Та брат з мене сміється, радить не чекати на диво, а робити ставки на його доньку. Але перед тим віддати їй свою трикімнатну квартиру в новобудові. Мій чоловік категорично проти, він має право вирішувати, адже на цю квартиру він заробив сам. Ти знаєш, як я ставлюсь до Софійки, я люблю її як рідну, але квартира – це вже занадто, каже він. Якби любили, то посунулися б квартирою, каже брат. Він вважає нас дволичними, бо говорили одне, а робили інше. А яка ваша думка? Хто з нас правий в цій ситуації? Яку пораду дасте мені із сторони? Віддавати племінниці квартиру чи ні?